Герой!
На що ви здатні?
Заради пам'яті свого чоловіка, будьте пильні, будь ласка, будьте розумною.
Я прийшла до вас сказати.
Пані Тетяно, заради пам'яті про свого чоловіка, будьте розумною, просимо, будь ласка.
Візьміть себе в руки. А тепер вислухайте мене.
Допоможіть нам блокувати контрабанду з підконтрольною Російською Федерацією двома областями.
Я приїхала до вас.
Заводи, які отримують, вони платять лише мзду в українські, це копійки.
Ви мене слухаєте?
А основний потенціал грошовий іде на оборону так званих ДНР, ЛНР. Пулі, які вбивають наших хлопців, які вбили вашого чоловіка. Це ці пулі, зрозумійте, за гроші оцієї контрабанди.
Оце Путін працює.
Зрозумійте, який Путін працює?
Добре, добре, добре.
Путін хуйло галіме. Зрозумійте, він моїх товаришів побивав.
Він твій шеф!
Він вашого чоловіка убив.
Він твій шеф! Ти плюєш в могили своїм товаришам!
Яке ви маєте право?
Блядь, кто его шеф, нахуй ты, сука, ебучая, блядь?
Він ваш шеф!
Кто его шеф, ты пидораса, блядь, кусок?
Він шеф Путін!
Что ты, пидорша, сделала, блядь, за 3 года, нахуй?
Він шеф Петр!
Мразь, блядь! Чтоб наших ребят оттуда достать, нахуй, ты, блядь!
Я багато чого зробила!
Сюда иди, блядь!
А тепер слухайте мене! Я прийшла до вас, ну ти є!
Яке ви маєте моральне право казати після того?
Відсунься! Ви хочете з контрабандою боротися?
Вас, да, хочемо, і ми боремося.
Тоді слухайте як!
Ми хочемо, і ми
Я проти контрабанди!
Память о своем муже хотя бы, блядь, скажи правду.
Я проти контрабанди! Дивіться, це вугілля, це вугілля наше, яке ви заблокували тут, воно буде надходити через Росію.
Забери цю потвору отсюда, хай
Ви це розумієте?
Та нам похуй,
Куди через Росію?
Це прибутки Росії будуть.
вали
На які
У нас
отсюда!
прибутки?
немає іншого виходу. Це наше вугілля, наші шахти.
Як нема?
Ми забираємо.